Вітаю вас у 2025 році. Вітаю вас на OBOZ.UA. Мене звати Тетяна Іванська. Ну а ми традиційно і в цьому році розпочинаємо цю п'ятницю із аналізу тижня з Романом Безсмертним. Пане Романе, я вас вітаю. Слава Україні! Ну і, звичайно, з новим 2025 роком.
Героям слава! Вітаю також з Різдвом, з Новим роком, святами, які відбулися, які будуть іще. Важливо, щоб, входячи в 2025 рік, ми не забували те, що було в попередні роки, але все-таки вперед рухалися з надією на краще і цю надію реалізовували і втілювали і в любов, і в наші сподівання на те, що буде краще все.
Дуже хочеться, щоб справді, знаєте, ми жили з цим розумінням, що треба бути єдними і вірити в цю любов, і її помножувати, тому що розуміємо, що 25-й рік буде нелегким, хоча і багато прогнозів щодо цього робиться. Але давайте розпочнемо з самого початку року. Я б хотіла проаналізувати з вами звернення президента України в тому числі, але розпочнімо із того, знаєте, з чого поганого почався цей рік. Ми побачили, чимало терактів відбувалося, і бачили теракти так само в Сполучених Штатах. Звичайно, для мене не було новиною, що в одному із терактів, там, де взірвалася Тесла, російська пропаганда почала шукати український слід, але російська пропаганда може собі шукати і малювати все, що завгодно. Тут питання в тому, що теракт цей не був поодинокий, і в Європі так само відбувалися теракти. І, можливо, це, пане Романе, конспірологія, так, але я розумію, що такі теракти і ось такі масові заворушення, вони в першу чергу важливі і вигідні для Росії. Як ви вважаєте, чому саме от в новорічну ніч відбулися ці теракти? Чи це пов'язано якось з святами, що терористи, які йдуть на це, вони якось вже заздалегідь прощаються з життям, і от для них важлива якась сакральна дата? Чи можемо ми говорити про те, що російські спецслужби таки продовжують діяти?
Ну, перше, те, що Росія працює, то в цьому ніякого сумніву немає. І якщо подивитися на соціальні мережі, особливо Сполучені Штати Америки, Німеччина, Франція, то вони накриті повністю спецслужбами Російської Федерації і Китаю. Більше того, дослідження, які є, дослідження аналітичних центрів спецслужб, де чітко вказано на те, що шляхом інформаційних операцій фактично Росія і Китай повністю контролюють інформаційний простір, нав'язують дискурс і формують парадигму, інформаційну парадигму фактично більшості політичних процесів світу. А якщо взяти до уваги те, що євразійський континент на 3/4, увага, домінує продукт, який дає Китай і Росія, то стає очевидним, що в таких країнах, як європейські країни, фактично не відбувається жодної події, де б все це не було прикрашено і, по суті, оформлено інформаційно спецслужбами Китаю чи Російської Федерації. Тут для мене абсолютно ніякого сумніву немає, бо ви не знайдете виборів, чи місцевих, чи центральних виборів, де б через соціальні мережі Росія не формувала певний сюжет виборчий, його, якщо хочете, дискурс, тобто його зміст, його парадигму, це протистояння ключових тем. Ну, а через це дуже легко вийти на ту чи іншу персону. Сполучені Штати Америки <clears throat> в цьому випадку особлива ситуація. Той, хто був у Сполучених Штатах Америки останні півтора десятки років, від ідіотизму питань, які задаються американцями, побутово, в звичайних умовах, особливо українцям, ну, іноді ти не знаєш, як зреагувати. Ну, наприклад, там, да, я знаю, що Україна поруч з Монако, фразу, яку можна почути, до того, що там на фронті поранених розбирають на запчасті і розвозять по всьому світу. Цей маразм, він звучить з такою впевненістю, що ти не знаєш, як на це реагувати. Коли українець показує пластикову картку, водійську чи посвідчення ID, у них це викликає шок, тому що вони не розуміють. А коли українець з телефона заплатить комунальні послуги, ну, вони не знають, куди подітися. Цей розрив, він вражає. І тому не дивуйтеся, будь ласка, тому, що я з впевненістю можу сказати, що в тому, що трапилося <clears throat> в Новому Орлеані, в Лас-Вегасі, навіть в окрузі Квінс, Нью-Йорку, все це наслідки інформаційного пресу, під яким знаходиться американець. І цей інформаційний прес, на жаль, для Америки, на жаль, для нас з вами, формується Російською Федерацією.
Якщо, пані Таню, даруйте, я буквально, я досить ретельно розібрав, хто такий Шамсуддін Джабар і хто такий Меттью Левісбергер.
Так.
Це дві ключові події в ситуації в Новому Орлеані і Лас-Вегасі. І можу вам сказати, що це те, на чому Америка десятиліттями трималася. Але чому сьогодні, власне, з цього середовища армійського пішли такі кроки, ну це необхідно дуже ретельне вивчення і розбір цих фактів.
Ну тут питання ж, пане Романе, чи вони справді будуть це розбирати, чи, знаєте, не закриють очі десь на цю проблему, мовляв, сталося і сталося, не бачу, а отже цього не існує. Тому що, знову ж таки, 2024 рік ми з вами завершували тим, що німці і французи, і країни Балтії казали про те, що, слухайте, у нас величезний російський вплив російської інформаційної машини, ми бачимо шпигунів, ми бачимо російські статті, російські наративи в наших засобах масової інформації. І, ну, цілком логічно, так як світ, він не є такий роз'єднаний, таке саме відбувається і в Сполучених Штатах, і ми знаємо, що в Сполучених Штатах так само є прихильники Російської терористичної федерації, так? Ну от не можуть же ж цього не бачити, не можуть же ж цього не розуміти. Якщо вже про це говорять, то чому не намагаються якось, ну, ось цю проблему вирішити? Чи намагаються, але обережно, чи дуже повільно? Чи не сталося оцього, знаєте, ще катарсиса?
За багаторічним вихвалянням величі Америки уявити собі таку ситуацію жоден американець не може. Жоден. Тобто ми великі, ми диктуємо правила у всьому світі, і у нас цього не може бути, тому що не може бути. Все. Що стосується Європи, тут інша ситуація. Скромність і віковічна покірність привела до того, що будь-який поступок, який знаходиться збоку, викликає просто перелячний шок. І навіть будь-яка малесенька подія – це вже планетарна катастрофа. Звідси, якщо ми навіть отак от поставимо поруч європейця і американця, в нинішній ситуації їх оздоровить може тільки раціональна думка українця.
Коли мені доводиться спілкуватися з одними або з іншими, я просто розумію прекрасно, це перебування на дуже великій планетарній відстані від реального перебігу подій. Це життя винятково в інформаційній колбі, яка в багатьох випадках не має нічого реального. І як тільки ця людина попадає в реальні умови життя, у неї реакція буде або відчаю, або переляку, від якого, як ви прекрасно розумієте, пані Таню, дорога до того, що трапилося в Новому Орлеані, у Лас-Вегасі, в Нью-Йорку, в Магдебургу, це один крочок, відчай. Тому що коли цей чоловік, Шамсудін Джабар, пише про те, що він на Різдво зібрався зібрати сім'ю, щоб розстріляти їх усіх, і це публічно викладає, то в якому стані перебуває ця людина, яка отримала нагороди за прекрасну службу в армії, за високу професійність, і він при цьому розписується, він планує вбивство членів сім'ї. Потім він міняє думку свою, сідає в автомобіль, вбиває 15 людей. Причому поліцейський, який стоїть на дорозі і мав би його не пропустити, бо він в'їжджає в пішохідну зону, він його пропускає. Той об'їжджає, виїжджає на бордюр, а він його пропускає. Ну ти ж свої обов'язки маєш виконати. Тепер, мене паралізує від таких речей. Трамп Інтернешнл, один з найвідоміших готелів. Біля нього немає жодного швейцара. Під'їжджає автомобіль, він зупиняється. Ну де ви бачили, щоб отак під'їхав автомобіль, поставив його і він стояв? Одразу ж скажуть, від'їжджай. Більше того, делегації йдуть один за одним. Ранок. Ні. Тобто оця, з одного боку, розслабон від надуманої величі, а в іншому місці цей розслабон від переляку. Тому що коли європеєць стикається з фактажем подій в Україні, то він просто він плавиться. Плавиться без температури. Він не знає, як на це реагувати. Знаєте, мене іноді така думка, то якщо вийти десь у Вашингтоні біля Білого дому і ногою топнути сильно, вся Америка потоне в океані, вони розбіжаться і потонуть. Від виникнення таких ситуацій, з якими ми маємо випадок у Лас-Вегасі чи в Новому Орлеані, елементарна продуманість, там, замовлення автомобіля, перегонка його з іншого штату, ну, мала б звернути увагу вже на себе.
Ні.
Ну, але тут питання тоді, знаєте, не що не так з цими людьми і що саме їх поплавило, а що не так із цим світом, які, ну, будемо відвертими, за цим спостерігали в соцмережах, і той самий поліцейський спостерігав це наживо і нічого не зробив. Пане Романе, ось мені, до речі, почувся заклик до світу у зверненні президента України до українців під час Нового року. 20 хвилин тривало звернення, але тим не менше я певні меседжі почула. Я почула заклик десь до світу. Ми подякували, президент подякував від імені всіх українців усім нашим партнерам. Десь він знову ж таки наголосив на важливості того, щоб Європа не відмовлялась від України. Він вчергове наголосив, що ми боронимо усю Європу, вчергове наголосив важливість Сполучених Штатів, важливість самого Трампа. І окрім всього іншого, знаєте, згадав про Молдову, в якої зараз є проблеми. Та ми розуміли, що 1 січня ми перекрили газ, ось транспортування російського газу, і згадав Білорусь, живе Білорусь. Я вам чесно скажу і відверто, що багато моїх знайомих і друзів білорусів дуже схвально це сприйняли. Я ж натомість, знаєте, теж зраділа, я сказала, що це не просто так, напевно, згадалося, але тим не менше, от як ви це розцінюєте? Просто заклик, що ми є, ви можете на нас розраховувати, чи все ж таки заклик, що а давайте щось будете робити, поки ось відбуваються ось такі геополітичні зміни? Тому що просто чекати, що хтось прийде і забере Лукашенка, так не буде. Чи не було в цьому зверненні президента ще й заклику до того, щоб бути активнішими у 25-му році?
Ну, тут все важливо. Президенти так просто нічого не говорять. Це означає, що в порядку денному є певні думки, є певні плани, є певні відповіді, є певне бачення. Бо я ще раз хочу підкреслити, президенти так просто нічого не говорять. Тим більше, що це найближчі сусіди. А що стосується Придністров'я, Молдови, я не бачу там величезних проблем, тому що механізми, як розв'язувати цю ситуацію, вони продумувалися, вони опрацьовувалися. І зверну вашу увагу на те, що рішення то було оголошено в Брюсселі. Воно не було оголошено в Києві, а це означає, що воно було погоджено. Більше того, воно опрацьовувалося в тому числі з Вашингтоном. Або в ці дні було зроблено цілий ряд заяв, які говорять про синхронність дій Європи, України і Вашингтону. Білорусь. Білорусь в нинішній війні – це одне із найслабших місць московського фюрера. До таких слабких місць належать дві точки на планеті Земля – це Крим і Білорусь.
Але, на жаль, наші партнери, як і довгий час військово-політичне керівництво України, вони не могли наважитись поставити власне питання хоча б там на третє, четверте місце і зосередитись на ньому. Моїм глибоким переконанням є те, що коаліція демократії і свободи, яка мала бути вже сформована давно в світі, вона неминуче буде сформована, але її першим об'єктом уваги має бути звільнення Білорусі від рабської підпорядкованості Москви і колонізаційного рашистського режиму. Те, що відбувається з Білоруссю в центрі Європи в 21 столітті, третьому тисячолітті, виглядає, вибачте мене, але це повна дикість. Коли цивілізований світ терпить цього політичного дистрофіка 1994 року. 30 років, 30 років він знущається над Білорусом. Там вже 30 років – це півтора покоління знищено фактично. При цьому Білорус демонструє унікальну живучість. Він якось в таких умовах виживає. Що стосується...
Це згідно історії партизани, перепрошую, пане Романе, та вони славні своїми партизанами.
Що стосується самих білорусів, безумовно, необхідна робота. І відповідь на ці питання я знаю, бо мені доводилося проходити цією стежкою в Україні. Знаєте, у Білорусі, як і у українців, в 90-х роках, в 2000-х роках не вистачало організаційного начала. Просто в цій ситуації завжди мають бути люди, які роблять невидиму роботу, яких ніхто ніколи не згадає в подальшій історії, але вони цю роботу виконують, вони скріплюють механізми, їх формують, вони в кінці кінців знаходять ресурс на те, щоб все це робилося. Вони знаходять слова до людей, просто садять їх за стіл і кажуть, давайте переможемо, а потім сядемо і будемо претензії один одного оголошувати. І з впевненості і знаннями, а я знаю ситуацію в Білорусі, там не вистачає цього начала. Його не вистачало під час виборів. Ну, для прикладу, в Білорусі 6 тисяч, трошки більше там 6 тисяч виборчих дільниць. Але якщо подивитися будь-які вибори, які були, то пропозиції від опозиції, якщо її так назвати можна, до участі в комісіях складали не більше 3%. Це в найкращому випадку. Як ви збираєтесь контролювати вибори, коли у вас немає людей в дільницях там і так далі? Не хочу заглиблюватися в ці речі.
то знаю, що таке організаційна ця робота. Це дуже важка, складна робота, але вона дуже приємна з точки зору результату. Як тільки ти досягаєш результату, ти розумієш, що це ця копітка робота. І тому в цьому відношенні для білорусів є над чим працювати. Але я ще раз хочу наголосити, треба розуміти, що 30 років хунти лукашенківської, вони вкорінені дуже глибоко. І ото, як каже Білорусь, а що нам? Бульба єсть, сало єсть, що нам ще треба? Ми якось проживемо. От. І виживають, бо це не життя.